Привіт, шановні інвестори та трейдери. З вами інформаційно-аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Можна ретельно розглянути всі параметри досліджуваної організації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Boeing Co., тикер BA. Огляд складений на основі даних на 2 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація The Boeing Company належить до підкатегорії Авіапром. В аналізі беруть участь 16 компаній. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус 2,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1 бал. І якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 2,5 бала Boeing Co. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Boeing Co. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Boeing Co. показали 15% зміну. Проти зміни цін у підкатегорії 45,2%. Ринкова капіталізація компанії Boeing Co. оцінюється в 158,2 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 362 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 3,31 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 13 мільярдів доларів. Порівнявши частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Зайнята частка за Boeing Company у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 43,697 відс. Капіталізація балансової вартості становить 25,746%. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Аналізована організація не має боргів. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства дуже добре – 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником для підкатегорії 0. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано – мінус 2 бали.
Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 11 656 мільйон доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 3053 мільйони доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Прийнятно» 0 балів. Співвідношення ціни і продажів компанії становить 2,3. Середній по підкатегорії 3,5. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 69 450 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваних майбутніх обсягів продажу в порівнянні з показниками в підкатегорії «Погано» мінус 1 бал. Маржинальність мінус 16,8 віц, при середньому в підкатегорії мінус 10,4 віц. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії «Туалет» мінус 0,5 бала. Частка компанії в чисельності персоналу за підкатегоріями становить 63,146%, що на 45% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 920 тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії 1329 тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника мінус 67,8 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 39,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Туалет» мінус 0,5 бала. Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить 404 тисячі доларів. У підкатегорії 384 тисячі доларів. Оцінка продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» мінус 0,5 бала. Акцій на продаж становить 2,1% із середнім показником для підкатегорії 2,8%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 58% для компанії The Boeing Company. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно 60%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 210 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 226 доларів.
Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні за інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу запасів за Boeing Company інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.